Продовжуємо говорити про книгу Збігнева Бжезінського «Велика шахівниця». Розділ 3. Росія в кінці ХХ-го і на початку ХХІ сторіччя. В 2007 році Путін сказав, що розпад СРСР було самою великою геополітичною катастрофою ХХ сторіччя. Він сказав, що вороги обманули Росію, а братні республіки зрадили Росію. Путін збрехав. Саме росіяни найбільше хотіли відділення від СРСР. В кінці 80-х років я служив на території Росії, і там постійно йшли розмови, що Росія всіх годує, що братні республіки обкрадають Росію, і як було б добре відділитись від всіх, і тоді Росія буде багатою, щасливою, а вже зброї наробить стільки, що сказати неможливо. І були підстави для недовольства. Росіяни жили, та не тільки росіяни, всі люди в Радянському Союзі жили дуже погано. Ну як пояснити молодій людині сучасній, що заходжу я в рибний магазин, а в рибному магазині нічого нема взагалі. Сидить продавщиця і на мене очима блимає. Заходжу я в гастроном, ну такий напівстадіона гастроном. Там є мука, макарони чорні такі, бо з неякісної муки робили. Є крупа якась, є олія, хліб є. Горілка час від часу. А вже що таке горілчаний відділ, то молоді люди не зрозуміють ніколи. Горілчаний відділ нагадував клітку для тигра. Арматура в руку товщини, все це поварено, тому що настільки багато було бажаючих купити горілку, як її виносили на продаж, що були випадки, що прилавок сунули і до задньої стінки притискали, і калічили цих бідних продавщиць, просто роздавлювали там їх. І от горілка продається з 11 ранку до 4 дня, ну це для боротьби з п'янством. Зранку туди багато горілки заводили, ящиків 100 в кожний магазин – це мінімум. Загружають в цей акваріум, заходить продавщиця, закривається і вривається толпа народу. Відкривається таке віконце, ну як в тюрмі, знаєте. І вона, значить, через це віконце дає горілку, забирає гроші Так. У 80-му році в містечку, де я живу, побудували до Олімпіади універмаг двоповерховий, високий, красивий, скляний фасад. Все як має бути. В 90-му році приїжджаю у відпустку, заходжу, дивлюсь, пусто. Немає нічого. Пакети БОС так розкладені, так рядочком, щоб ці обдерті прилавки не було видно. І продавщиці відвертаються, роблять вигляд, що мене не бачать. Піднімаюсь на другий поверх, в мене там однокласниця працювала. А вона мені каже, ти що сюди прийшов? Нам вже рік товар не возять. І теж пакети БОС закладені. Що це було? Це був крах соціалістичного способу виробництва. Сенс існування такої держави, як Радянський Союз, і соціалістичний спосіб виробництва скінчився. Воно все розсипалось, згнило і розсипалось. Ну, взагалі розпався СРСР не в Біловежській пущі. Радянський Союз розпався на рік раніше, в Москві, коли на першому з'їзді Рад Російської Федерації Єльцин поставив на голосування, і вони одноголосно практично проголосували за суверенітет, за незалежність Росії від Радянського Союзу. І було там те, що російські закони діють на території Росії, а радянські ні. І що чиновники радянські, тобто радянський Кабмін і всі інші органи не мають права керувати на території Росії, тільки російські органи керують. І що армія повинна на території Росії підчинятись російським властям і так далі. І уявіть собі Радянський Союз, який остався. Купка республік в європейській частині, потім Чорне море, потім Кавказькі республіки, потім Каспійське море і там десь далеко Середня Азія. Радянський Союз перестав існувати тоді, а юридично було оформлено в Біловежській пущі, коли Єльцин, Кравчук і Шушкевич, керівники Росії, України і Білорусі, підписали угоду про те, що Радянський Союз як геополітична реальність більше не існує. І Кравчук розказував, що перше, що зробив Єльцин після підписання, він не позвонив в Москву, він нікому в себе не говорив. Він підняв трубку телефона міжнародного і позвонив в Сполучені Штати Америки президенту США. І сказав, що Радянського Союзу більше не існує, що замість нього Росія, і що Росія буде багатою і сильною, і вдвох Сполученими Штатами вони будуть керувати світом і далі.
Ну, не так сталося, кажуть, в таких випадках, як бажалось. Після розпаду СРСР в 91-му році в Росії почались дуже великі проблеми. Зменшились території, втрата морів, втрата впливу в Європі, посилення Китаю, внутрішня криза. Російський народ – це імперська нація. Вони на любі жертви згодні, лиш би страна велика була. В один день росіяни перестали бути рівними Сполученим Штатам Америки, вирішувати світові справи. Тому перша концепція розвитку, яка була в Росії, це вони зараз швидко долають кризу, стають багатими, щасливими, роблять багато зброї і будуть рівними Сполученим Штатам і будуть вдвох керувати світом. Але внутрішня криза в Росії, розпад промисловості, нездатність підтримувати армію на мінімальному рівні не дали можливість цим планам здійснитися. Ну і бачачи, що твориться в Росії, США почали потроху показувати Росії, що вона вже не є супердержавою. І сама сильна криза в цих відносинах була, коли почались події в Югославії. Югославія – це така маленька копія СРСР, велика Сербія і 4 маленьких республіки. Коли життя стало там таке, як в Радянському Союзі, і республіки захотіли відділитися, Мілошевич, президент Сербії, послав на ці республіки авіацію, вони нещадно бомбили, послав танки, артилерію стріляли, і він поводився як такий гвалтівник, знаєте, що гвалтує дівчину і питає: ти вже мене кохаєш, чи мені далі тебе гвалтувати? Отак той Мілошевич бомбив і питав, що ви вже готові, значить, назад вернутися і дружити з Сербією чи ні? Кінчилось це тим, що вмішались європейці і Сполучені Штати Америки. Армія Сербії була в короткий час розбита за рахунок повітряних і ракетних ударів. Держави маленькі отримали незалежність, там вроді би встановився мир. Але ж ніхто не порахувався з думкою Росії. Російський народ до цього діла дуже чутливий. Вони були проти розпаду Югославії. І виникла криза. І росіяни поняли, що не хоче, значить, не хочуть Сполучені Штати Америки вважати їх рівними. І перейшли вони до другої концепції. Це доктрина євразійства. Євразія, великий континент, зліва Європа, справа Китай, Росія всіх об'єднує, всіма керує і веде їх на боротьбу проти Сполучених Штатів Америки. Ну, ідея стара. Росія, імперія, володар Євразії. Оце десь на рубежі 2000-х років. Ну, Європа і Китай нічого проти не мали.
співпраці. Вони схвалювали економічні проекти, вони отримували дешеві енергоносії, сировину дешеву. Китай до того ж купляв багато в Росії сучасних технологій, тоді він ще був слабкіший, ніж Росія. Але незабаром Європа сказала ні. Ні російській експансії на півдні Європи, куди вони возили зброю і розпалювали конфлікти, ні підтримці екстремістських рухів в Європі. Тільки економічна співпраця. Ну а Китай мовчки всміхався, отримав з Росії сировину і технології, підкреслюючи, що він дуже нейтральна до всього країна і йому до цього всього немає ніякого діла. Таким чином, Європа не погодилась почати боротьбу з США, як того хотіла Росія. Європа стала потроху арештовувати російських шпигунів. Європа не захотіла прийняти Росію в НАТО. Такі Путіна геть така була думка, щоб Росія вступила в НАТО, і наші тоді шпигуни. Тоді Росія направить НАТО цілком на боротьбу з Сполученими Штатами Америки. Не вийшло в нього, в Путіна цього. Тобто наступив крах ідеї мирної експансії Росії в Європу. І прийшов 2007 рік, і на Мюнхенській світовій конференції з світової безпеки Путін виступив з програмною промовою. Я маю сказати, на 90% тези повторюють тези Гітлера, його судетську промову 38-го року. Путін сказав, що Радянський Союз не був переможений на полі бою. Його зрадили друзі і обманули вороги. Ідея, головна ідея і завдання Росії тепер – це боротись за відновлення СРСР і соціалістичного табору. До того ж, об'єднання Німеччини було незаконним, сказав Путін. Ну, тоді він був яким-небудь там сраним майором, КГБ десь там бігав. І його ніхто не запитав, безумовно. Але ж цього ніде не написано, що Росія проти, а інші країни зобов'язуються не об'єднувати Німеччину. Наступила криза, технологічно Росія почала відставати сильно, і в Путіна народилась наступна ідея. Росія буде сировинною імперією. Зверніть увагу, що б росіяни не робили, в них все одно імперія виходить. І у Путіна. Ну, про це ми поговоримо в наступному розділі. Дякую.